Чи може СПА-басейн замінити психолога? Звісно, він не вислухає ваші історії і не поставить діагноз, але ефект від води часом близький до сеансу терапії. Коли ви занурюєтесь у теплу воду, тіло миттєво реагує. М'язи розслабляються, серцебиття вирівнюється, рівень стресового гормону кортизолу падає. Це створює відчуття безпеки і довіри, яке часто шукають у кабінеті спеціаліста. Дослідження доводять: регулярні водні процедури зменшують тривожність, покращують сон і допомагають боротися з емоційним вигоранням. Бульбашки гідромасажу діють як руки терапевта, що знімають напругу, а сама атмосфера СПА-басейну – це простір для чесних розмов з партнером, родиною чи навіть із собою. Іронія в тому, що ми готові платити великі гроші за поради, хоча іноді потрібно просто дати мозку перепочити. Чи замінить СПА-басейн психолога повністю? Ні. Але він може стати вашим щоденним інструментом для профілактики стресу і підтримки психічної рівноваги. Хочете відчути, як вода лікує не лише тіло, а й емоції? У SpaGalaxy ми допоможемо підібрати СПА-басейн, який стане вашим персональним антистрес-простором. Підписуйтесь і залишайте заявку. Нехай кожен день буде легшим.